Доброго дня, шановні українці. Хотів би поінформувати вас, що народні депутати, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зареєстрували в Верховній Раді законопроект, яким передбачається кримінальна відповідальність за заперечення Голодомору, геноциду української нації. І ми вважаємо, що це питання давним-давно треба врегулювати. Це питання нашої національної честі і гідності, це питання історичної справедливості. Це, власне, той шлях, яким проходять більшість цивілізованих країн, які відверті публічні заперечення геноциду вважають кримінальним злочином і, відповідно, вводять проти таких дій кримінальне покарання. Ми вважаємо, що виправдовування геноциду, заперечення геноциду – це виправдовування катів української нації і це провокування, підготовка до нових злочинів проти України, нових злочинів проти української нації. Ми бачимо, що сьогодні українська держава, як і 100 років тому, знаходиться під московською агресією, бореться з московською агресією. Ми бачимо вже, що частина території нашої держави є окупована ворогом, і там насправді вже зараз відбуваються дії, які цілком можна означити як геноцид українців, геноцид всього українського. І ми розуміємо, що цей ворог, він готовий повторити ті страшні злочини, мільйони жертв українців, які вони робили в ХХ столітті. І саме тому, щоб цього ніколи не повторилося, саме тому, щоб кати були названі катами і не виправдовувалися, і не відбілювалися сьогодні, свободівці зареєстрували законопроект у Верховній Раді і вимагають від парламенту українського якнайскорішого його прийняття. Я хочу нагадати, що відповідний пункт є частиною програми захисту українців від початку її створення, програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І так само в минулому скликанні був подібний законопроект уже зареєстрований свободівцями, зокрема народним депутатом Андрієм Міщенком. Зараз ми закликаємо парламент, якщо він вважає себе українським парламентом, якщо в нього лишилася ще хоч крапля українськості і патріотизму, підтримати законопроект 7343 і таким чином встановити нарешті в Україні історичну справедливість. Тому що це питання пам'яті наших предків, це питання нашої честі як нації.